Налий, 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 налий нам двом. Давайте вип'єм за тих, кого нема з нами зараз тут. Боже, чи добре їм там?
Андрійко похований отут. Отут, в цьому місці. І тут збоку ще для нас з мамою.
Пройшов рік, а таке враження, що пройшов місяць тільки. Воно не стихає, воно просто лікарства, які я вживаю, вони допомагають справитися з тим таким страшним відчуттям, що ти не знав, що з собою зробити.
Ну, ми тяжко це переносимо. Він у нас єдина дитина. Ми не уявляли своєї старості без нього.
По-моєму, чувак, нас кинули.
Що група може існувати і повинна існувати. Група помаленьку, помаленьку ставала на ноги, розкручувалася. Дуже гарно, що появився соліст хороший Женя Толочний. Це вже як вже інше покоління, вже як син Андрійка.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них.
Я не можу слухати його голос. Ну, просто цей інтернет весь наповнений Андрієм, знаєте. Я не можу слухати його пісні. Я не включаю. Хоча перші тижні я тільки то й робила, що крутила.
Благодійний фонд створений, так як Андрійко переймався сильно цією війною, цими покаліченими бійцями в госпіталях. Призначення частина до військових. Навіть отакий випадок в день похорону Андрійка, як у Львові було прощання в церкві, підійшла група військових з Айдару, які з госпіталя прийшли, і один знімає свою медаль бойову і каже: «Прикріпіться Андрійкові, це його заслуга», тому що оце все, в чому ми одягнуті, ота зброя, яка, ті джипи, на яких ми їздили воювати на бойові завдання, це його заслуга.
І коли ми їдемо туди на цвинтар, таке враження, що ми там живемо. Що ми там живемо, що ми там взагалі провели вже дуже багато часу, не рік, а більше.
Найдорожчих людей було все як в кіно, рок-н-рол і вино, по житті нас несло.
Вижити воно і залишається вижити. Вижити для того, щоб допомогти Барбарі вийти в люди, закінчити університет.
А зараз же кінець фільму, я тільки в своїх снах тебе ще раз обійму.